Вітаю вас, друзі! Сьогодні неділя. Вчора був стрім по мілітарному напрямку, але сьогодні я відчуваю потребу продовжити цей стрім, тому що не все було вчора сказано. Вчора саме хотів я сконцентруватись на військових питаннях. І сьогодні хотілося продовжити свій звіт, наш звіт Всеукраїнського козацького руху, який був презентований вам вчора, і розказати, що ми робимо, як ми робимо, і звітувати перед вами за вашу допомогу. Перше, нагадую, що за минулий тиждень вами була надана нам допомога в розмірі 3700 гривень. Як ми розпорядилися цими грошима? Перше, ми розпорядилися за принципом. Якщо ви читали Писання, то в Писанні Євангелії від Іоанна сказано: спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І без цього слова нічого не почалось бути, що почало бути. І в цьому слові було життя, і життя було світло, і світло в темряві світить, і темрява його не об'яла. За цим принципом, перше, ми 1900 гривнів вклали в слово, в те, щоб та інформація, яку ми даємо, вона розповсюджувалась. Тому ми вклали в просування, вклали в модернізацію. Якщо ви бачите, що у нас ролики стають більш якісними, ми підключили дизайнера, і дизайнер працює зараз, облаштовує все це для того, щоб вони сприймались з більшим заохоченням і могли демонструвати на самій обкладинці саме суть, про що буде говоритися в цьому ролику. Це перше. Друге, вклали частину з цих грошей в те, щоб інформація розповсюджувалась і людина, яка працює і адмініструє наш телеканал, теж могла отримувати матеріальне заохочення. Крім цього, 1200 гривнів ми потратили на бензин, на те, щоб заправляти автомобіль. Зараз ми активно працюємо по різних художниках, зустрічаємося, з дітьми зустрічаємося, зустрічаємося з дорослими митцями і підготовлюємо велику подію, яка відбудеться 9 березня на теренах Лаври Київської. Там є музей театрального мистецтва, театрального кіномистецтва. І в залах цього музею буде проходити велика виставка, куди будуть залучені не тільки художники, а будуть залучені і музиканти, будуть залучені актори театру кіно. І вона передбачає дуже такий цікавий формат зустрічі. І ми маємо намагання зробити це всеукраїнським таким проєктом, для того, щоб ми могли потім з виставками їздити по різних містах, також бути напередку у хлопців і дати можливість Не тільки киянам, а й жителям інших міст долучитись до цієї творчої майстерні, до творчого напрямку, зануритись в творчість, якось відволіктись від цієї паскудної війни і переключитись на якісь такі, знаєте, добрі вищі вібрації. Оце мета цього проєкту, який називається «Ліки від амнезії. Козаки на варті». Мені там давали поради, що треба, щоб козаки були не на варті, а на фронті. Козаки є і на фронті. Але тут, в тилу, ми повинні бути на варті для того, щоб зайди і негідники, вони не відібрали у українського народу те, що було завойовано кров'ю і що на сьогоднішній день захищається кров'ю наших захисників, наших хлопців. Отак. Значить, які наші подальші кроки саме в медійному напрямку? Ми будемо працювати над звуком і будемо працювати над більш якісною картинкою. І все це, я думаю, дасть можливість з більшим заохоченням дивитися нас, слухати нас в більш якісному форматі. І це повинно сприяти розповсюдженню інформації з нашого каналу. До речі, хочу подякувати всім тим, які лайкають, які роблять свої коментарі. Для нас це дуже цінно, продовжуйте це робити. Також хочу подякувати всім тим, які донатять, які допомагають матеріально. Це теж дуже і дуже на сьогоднішній день важливо, особливо тоді, коли налагоджується система. Справа в тому, що мій намір, чому я проводжу ці стріми, для того, щоб налагодити систему нашої <clears throat> співпраці. Що ми, як козаки, намагаємося зробити? Ми намагаємося оточити себе якісною спільнотою, якісною людською спільнотою, патріотами, які розуміються на тих питаннях, які на сьогоднішній день є головними в нашій країні, розуміються над тенденціями поганими, які є у світі, і які готові стати плечем до плеча для того, щоб відстояти людяність, відстояти наші права і свободи, свободи людей, які ми маємо по праву народження, як вільні люди, створені нашим Господом Богом. І на цю людяність, на цей наш статус на сьогоднішній день посягають світові псевдоеліти. Але ми, як козаки, на варті цього процесу, ми, як козаки, і маємо намір, і захищаємо людяність і людські права, і будемо продовжувати це робити. Тому, хто має бажання доєднуватись до цього процесу, будь ласка, давайте свою допомогу, хто лайками, хто постами, хто коментарями, хто грошима. Головне, я вже про це казав, що все, що ми робимо, якщо ми бажаємо, щоб воно досягало певних результатів, ми це повинні робити системно. І в нас є бажання створити навколо себе потужну спільноту. Перш за все, звертаюсь до братів-козаків, які знаходяться в регіонах, виходьте на зв'язок, доєднуйтесь, доєднуйтесь до мілітарного напрямку, доєднуйтесь до напрямку допомоги, донатьте, бо хто це зробить крім нас? Якщо інших людей ми можемо тільки заохочувати, а що стосується нас, то ми давали клятву, давали Господу Богу клятву, давали клятву братству козацькому, давали клятву українському народу. То для нас це не просто бажання, для нас це є обов'язок. І тільки разом, тільки через соціальний солідаризм, а солідаризм – це коли ми свої особисті забаганки підкоряємо загальному спільному благу. Загальне спільне благо на сьогоднішній день – це є перемога над московитами, над нашим зовнішнім ворогом, а також перемога над ворогом внутрішнім. Бо він може іноді потужніший, ніж зовнішній ворог. Якби не було внутрішніх ворогів, то ми б уже давно перемогли цих московитів, цих недолюдей, які рівняють наші міста з землею, які вбивають жінок, дітей наших, наших вояків, наших козаків. Тому перемога – це справа спільна. А перемога складається з тих, хто бере на себе відповідальність напередку, ризикує своїм життям, і тих, хто в тилу кує цю перемогу своїм відношенням, своїми донатами, своєю безпосередньою допомогою. І ми обов'язково, я вірю в те, що ми обов'язково переможемо, і все у нас буде гаразд. Але перемога, вона має свої особливості, і перемога, вона не просто так створюється, а завдяки нашому спільному труду, спільному поєднанню зусиль. Тому, брати та сестри, робіть все добре, що ви запланували, все те, що добре бажаєте, але робіть це системно. Оце моє таке до вас прохання. І моє бажання, мої стріми для того, щоб цю систему якомога скоріше налагодити, і щоб ми відчували плече один одного і могли рухатись далі більш плідно і робити більш вагомі, більш резонансні справи.
А саме, що ми будемо робити в подальшому. Я вже говорив про те, що ми на сьогоднішній день комплектуємо Київський козацький полк. Він комплектується з регіональних підрозділів, як це було історично. Коли цей процес завершиться, я буду звітувати. Поки що все йде як треба. І ви знаєте, що дуже важливо, щоб кожна людина мала захист. А для того, щоб людина була захищена, вона повинна бути захищена силою, але силою справедливою, силою божественною. Козацтво – це є воїнство Боже, це є князі землі, які охороняють Божий порядок, Божий устрій. І якщо хтось посягає на цей Божий порядок і Божий устрій, то завдання козаків цей Божий устрій захистити і захистити людей. От. Що хочеться далі сказати вам, друзі. Другий напрямок, яким ми займаємося, це, безумовно, творчість. І це творчість – це природа людини. І якщо людина не творить, якщо людина свою природу не задіює, то вона перетворюється просто в скотину. Так. І третій напрямок. Це напрямок, який стосується реабілітації наших військових і реабілітації тимчасово переселених людей. Мені зробили зауваження, що ріже вухо, коли я кажу тимчасово переселених осіб. Як же так, це ж люди, а не просто якісь особи. Погоджуюсь і тому себе в цьому коригую. Четвертий напрямок нашої діяльності – це відродження саме січової культури, про яку можна сказати так, це повернення до справжньої людини, до внутрішнього світу людини і упорядкування зовнішнього світу згідно правильного упорядкування внутрішнього світу людини. Оце є січова культура. Тому вона стосується не тільки мілітарних якихось навичок, а перш за все січова культура – це культура самопізнання людини, самопізнання Бога в людині, самопізнання всіх тих особливостей людських, які саме людину робить людиною. Оце січова культура. Для того, щоб це відродити, ми зараз домовляємося про певні локації, які будуть мати етнографічний вигляд. А крім того, на цих локаціях буде не тільки етнографія, а буде і, скажімо так, створені комплекси безпеки, які дадуть можливість територіальним громадам отримати захист в тих подіях, які на сьогоднішній день ідуть, і в тих загрозах, які можуть бути.
От так скажу, про січову культуру. Ну, крім того, ми займаємося поточними справами, допомогою сьогодні на сьогодні людям. І це дуже важливо. Тому ми запрошуємо до нашої спільноти активних людей. Нам не потрібно багато-багато людей. Це безумовно, гарно було б, якби було багато-багато людей. Але я розумію, що ключові якісь речі і в державі, і в суспільстві, вони творяться невеликим загалом, а вони творяться критичною масою. Оцю критичну масу ми і збираємо навколо себе, залучаємо, заохочуємо, а кожна людина по своїй волі, по поклику свого серця, вона приймає рішення і чи робить, чи не робить, чи долучається до якихось справ, чи не долучається. Саме через наш особистий вибір Творець і керує нашим життям. До чого наше серце схиляється, те в нашому житті і відтворюється. От скажу так. Тому велика дяка всім за допомогу. Хто бажає допомогти грошима, задонатити, картка внизу буде стріму, розгортатися там в менюшки. Хто із підприємців бажає перерахувати кошти на наші рахунки благодійного фонду, зайдіть, будь ласка, відповідний розділ сайту kozatskyi.org, знайдіть реквізити для платежів і робіть ті платежі в тому об'ємі, в якому ви бажаєте. Що стосується козаків, брати, значить, давайте єднатись. Регіональний підрозділ, виходьте за мною на зв'язок, будь ласка. Значить, адреса mail kozatskyi.ua вушко ukr.net або інший мейл, який буде указаний внизу цього стріму. Дякую за увагу. Живіть щасливо, радійте життю, находьте в цьому життю не тільки погані, негативні речі, а намагайтесь бачити прекрасне, бо все нас оточує прекрасне. Господь все створив дуже добре, а люди знайшли багато шляхів для того, щоб робити зле. Концентруйтесь на доброму, робіть добре один одному, і добра загального буде більше. Дякую вам. Щастя і здоров'я всім.